Битва за Ірпінь. Таку книгу сьогодні презентували в Музеї історії Києва. Це перша хронологія більш як місячної боротьби та оборони міста на папері. У ній зібрані оповіді безпосередніх учасників оборони Ірпеня, цивільних, лікарів та волонтерів. Також у книзі є відгуки про ірпінські події відомих людей. Ідея написати книгу в Петра Щербини виникла зранку 24 лютого, і одразу після деокупації міста автор взявся збирати фотоматеріали та вибудовувати хронологію подій. Книга присвячена кожному громадянину, який віддав за життя Ірпеня і всієї України.
Ця книга – це фактично документальна історія понадмісячної боротьби бійців Ірпінської тероборони, 39 з яких вже немає на сьогодні з нами. Вони віддали своє життя і вони заслуговують, щоб події за їх участю були зібрані в одній книзі. І наразі я працюю над фільмом, який буде фактично продовженням цієї книги. У цьому фільмі будуть відеоматеріали виключно з мобільних телефонів учасників безпосередніх подій.
Для мене це дуже особиста книга, і я вважаю, її дуже висока ціна. Це для мене висока ціна цієї книги – це долі людей, це життя людей. І я вважаю, кожен українець повинен прочитати цю книгу. Коли маленьке місто зупинило другу армію світу.
Взагалі я написав цю роботу якби як такий збиральний образ пам'яті воїнам. Пам'яті воїнам, тим, які в Азовсталі, пам'яті воїнам, які захищали Ірпінь і захищають зараз куточки України. Але, скажімо, вона потрапила на обложку книги «Битва за Ірпінь». Обложка ця дійсно вона відтворює суть, саму суть відтворює, якби так, цієї книги.